Тарас Григорович Шевченко Лілея, Пода Софія, учениця 9 класу Бродницької гімназії. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають? Царівною називають. Отже, не спускають з мого світу, дивуються. Не знають, де діти, скажи мені, мій братику, Королеви цвіте, я не знаю, моя сестру. І цвіт королеви схилив свою голівоньку рожеву до білого, пониклого личинка лілей. І заплакала лілея русою сльозою, заплакала і сказала. Брате, мій, з тобою. Ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась, моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину. Дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яв. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. І я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря, я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю, за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою. Та ще й реготались, жиди навіть нечисті. Мене плювала. Отаке, -то, мій братику, було мені в світі молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тим а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим. Аж гай звеселила. Зимою, люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались і почали звати лілеєю снігоцвіту. І я просвітати стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені. Братику, королевий цвіт, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий, і заплакала лілея, а цвіт королеви схилив свою голівеньку червону рожеву. До білого пониклого личинка лілей.